Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось таку ляльку. Намагалася зробити її цікавою, але водночас максимально простою, щоб кожен бажаючий міг собі зв'язати таку іграшку. Кольори дещо незвичайні для таких ляльок, але, на жаль, в мене залишається усе менше матеріалів і вже в'язала з того, що є. Але, якщо чесно, мені навіть подобається, як вийшло, бо так ця лялька буде вирізнятися з-поміж усіх схожих робіт. Я використовувала пряжу YarnArt Jeans, окрім волосся. Для зачіски я взяла Gazzal Baby Cotton шоколадного кольору. З джинсу використовувала для основи бежевий колір, смарагдовий для спіднички, гірчичний і теракотовий. Для прикраси на голові світліший зелений і ось такий яскравий жовтий. Гачок для усіх деталей розміром 1,6 мм і наповнена іграшка холофайбером. Розпочинаємо в'язання з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце так, щоб не залишилось отвору. І у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. І повітряна петля для підйому. Ще раз підтягуємо кільце. І у другому ряді ми робимо 6 збільшень. Тобто у кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, у наступну петлю 3, 4, далі 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. У третьому ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо зі збільшення, у другу петлю один стовпчик, збільшення 1, Збільшення 1, збільшення 1 і так пров'язуємо до кінця цього ряду. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Усього у нас тепер 18 петельок у ряді. Наступний ряд ми також робимо 6 збільшень, але вже з інтервалом у 2 стовпчики. Пров'язуємо один стовпчик, у наступну петлю один стовпчик, у третю петлю збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І всього ми пров'язали 24 стовпчики. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І тепер з 5 по 9 ряди ми в'яжемо по 24 стовпчики без накиду. Ми пров'язали з вами 9 рядів і тепер починаємо робити зменшення. Спочатку робимо 6 зменшень з інтервалом у 2 стовпчики. Пров'язуємо 2 стовпчики по одному петлю і потім з двох петельок ми робимо один стовпчик. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. Далі робимо 6 зменшень з інтервалом в один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1 стовпчик. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І ось такої форми вже голова нашої ляльки. Нам залишається зробити ще один ряд, у якому ми знову робимо зменшення через один стовпчик, але тепер їх вже буде 4. І усього у нас залишиться 8 петельок. Робимо зменшення, пров'язуємо стовпчик, зменшення, стовпчик, зменшення, стовпчик і ще раз зменшення і один стовпчик, сполучний стовпчик, повітряна петля і обрізаємо нитку, залишивши довгий кінець, бо ми будемо пришивати цією ниточкою голову до тулуба. Ось так виглядає основа голови для ляльки. Далі вишиваємо очі. На зворотному боці ми закріплюємо муліне коричневого кольору, відступаємо від краю 5 рядів і заводимо голку з ниткою з цього боку. Слідкуємо за тим, щоб шов від сполучних стовпчиків був ззаду. І ось такими стібками Ми вишиваємо очі. Другий стібок, третій. Краще рахувати, щоб у нас очі були однакового розміру. Четвертий. І рівненько, щоб лягали ниточки, оці потрібно слідкувати. П'ятий. І, думаю, шостий і вже вистачить. Тому одразу заводимо голку, щоб вишивати друге око на відстані 1, 2, 3, 4, 4 стовпчиків. 6. І тепер робимо 6 стібочків з цього боку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер ми розшаровуємо муліне навпіл. Зазвичай у муліне 6 ниточок, тож ми залишаємо для роботи тільки 3. І будемо вишивати вії. Ось так. Один стібок, другий. І так само з другим оком. Один у цей бік і один по діагоналі. На два ряди нижче очей ми вишиваємо ротик і наповнюємо голову холофайбером. А далі ми будемо в'язати з вами зачіску. Для цього нам потрібна темно-коричнева пряжа Gazzal Baby Cotton.
І починаємо все так само, як ми в'язали голову. У кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце і в першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля. Далі другий ряд робимо 6 збільшень. Тут ми в'яжемо трохи вільніше, ніж ми в'язали саму основу, бо ця ниточка Gazzal, вона трошки тоньша, а нам потрібно буде, щоб зачіска, як шапочка, одяглася ось так на голову. Тому слідкуйте за тим, щоб вона вийшла потрібного розміру. Сама схема в'язання спочатку така сама. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком і продовжуємо. У третьому ряді робимо збільшення через один стовпчик і пров'язуємо 18, збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення, стовпчик. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. Продовжуємо робити збільшення тепер вже через два стовпчики. 1, 2, збільшення, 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 1, 2 і збільшення.
Закриваємо ряд і повітряна петля. Тепер 4 ряди ми пров'язуємо без змін по 24 стовпчики без накиду. Ми пров'язали з вами 4 ряди без змін, усього зараз пров'язано 8 рядів, і ось так ми можемо приміряти, чи підходить нам усе за розміром. І далі продовжувати вже оформлювати нашу зачіску. А потрібно нам зробити дві коси і оформити нашу зачіску спереду. Отже, починаючи ряд, ми пров'язуємо за передню стінку сполучний стовпчик, і ще один сполучний стовпчик, і починаємо набирати ланцюжок з повітряних петель, щоб пров'язати першу косу. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Потім вони ще заплетуться, тож самі коси будуть не дуже довгими. Тепер у зворотному напрямку ми спочатку в'яжемо сполучні стовпчики. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі переходимо до в'язання стовпчиками без накиду і дов'язуємо вже ними до кінця ряду. Пров'язавши увесь цей ланцюжок, у наступну петлю Ми робимо сполучний стовпчик і знову набираємо ланцюжок з повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І так само, як і перший ланцюжок, пров'язуємо другий. Коли ми пров'язали другий ланцюжок, за передню стінку наступної петлі ми робимо сполучний стовпчик і знову набираємо ланцюжок з повітряних петель. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І пров'язуємо так само, як перший і другий. Пров'язаний третій ланцюжок ми також закріплюємо сполучним стовпчиком за наступну петлю і за передні стіночки пров'язуємо іще декілька сполучних стовпчиків. Тепер можемо перевірити, як у нас заплітається наша коса. Завдяки тому, що зверху у нас ланцюжки пров'язані стовпчиками без накиду, зверху коса товстіша, аніж знизу, і це виглядає дуже гарно. Ось така коса. Другу будемо в'язати так само, але спочатку приміряємо, на якому рівні. Тепер ми пров'язуємо за передні стіночки петель сполучні стовпчики до того рівня, поки нам потрібно буде оформити передню частинку зачіски. Беремо основу голови, примірюємо. Ось так, дивіться, як у нас вже гарно одна коса виглядає. Потім ми тут зробимо ще кольорову стрічечку. Ось так тут ззаду. І ось тут, на цьому рівні, ми також будемо робити два ланцюжки, пров'язувати, а потім їх закріплювати, щоб у нас гарно виглядала передня частина зачіски.
Набираємо ланцюжок з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А далі пров'язуємо сполучні стовпчики. У наступну петлю сполучний стовпчик і пров'язуємо ще ланцюжок, тепер вже з 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. І так само у зворотному напрямку сполучні стовпчики. І 4. А далі продовжуємо в'язання за передні стіночки сполучними стовпчиками. І нам потрібно залишити місце, щоб зв'язати іще одну косу. Знову беремо основу голови, нам потрібно виміряти, на якому рівні нам потрібна друга коса. Ось так ми будемо пришивати оці ланцюжки. Тут у нас одна коса, і вже тут ми робимо другу. В'яжемо ми другу косу так само, як і першу. Спочатку ланцюжок, потім пров'язуємо сполучні стовпчики і переходимо до стовпчиків без накиду. І так три ланцюжки. Пров'язавши другу косу, ми так само заплітаємо її, як першу, і фіксуємо ось так поки що ниточками. Потім ми ці кінці акуратно сховаємо і їх не буде видно. Тепер нам потрібно зафіксувати ось тут цю частинку. Ми обрізаємо нитку, але залишаємо довгий кінець, бо нам потрібно буде пришити зачіску до основи голови. І беремо невелику ниточку цієї ж пряжі, голку, і ось так акуратно пришиваємо.
Просто підхоплюючи одну петельку і заводимо голку на зворотний бік. З одного боку, далі проводимо ниточку крізь стовпчики і приєднуємо цю частинку. Один стібочок і другий. І ось так вона буде виглядати. Далі закріплюємо на зворотному боці нитку і потрібно приміряти, щоб поглянути, як наша зачіска буде виглядати в цілому. Ось таким чином. Якщо все влаштовує, ми дивимось, чи однакова відстань з боків від зачіски до очей, і пришиваємо основу зачіски до голови. Не обов'язково пришивати кожну петлю, але потрібно пришити так, щоб зачіска міцно трималася. Ось таким чином ми підхоплюємо петлю зачіски і заводимо у петлі голови. Таким чином пришиваємо усю зачіску. Прибираємо кінці зелених ниточок, якими ми фіксували коси. Також можемо сховати всередині коричневу нитку, якою ми пришивали зачіску, і голова нашої ляльки вже готова. У наступній частині будемо разом з вами в'язати тулуб.